То ти, Нюсю, ніц не знаєш, що я пережила. Я десь років двадцять тому за хлопця ся била. Угу. Як згадаю ту пригоду, наче клюють дятли. Якась дівка пригрозила, що вирве мі патли. Я тоді йшла на концерт в нашу філармонію. Та укрик! Я тобі, падла, покажу гармонію. І ще раз тебе побачу з моїм кавалером, зроблю те, що зараз роблю із оцим еклером. І вона взяла еклера, наче та горила, і маленького в глазурі просто розчавила. Стоїмо в фоє обидві, а навколо люди дивляться на отой цирк, що то далі буде. А вона ж йшла на концерт, то підготувалась. Ще цукерки мала в торбі, то ними кидалась. Угу. Ті в обгортках, які голосно дуже шелестять. Ухилялась, як могла. Було двадцять п'ять. Побожись, кричить, до нього більш не підійдеш. І під ручку з ним, як нині, нігде не будеш. Як закінчились цукерки, чую, сопе близько. Відчуваю, буду бита. Я вкрик, було слизько. Так, ішла із ним під руку. Не вб'єш між нас клин. Я люблю його безмежно. Він мій рідний син. А тебе уперше бачу. Ви ще не жонаті. А ми з ним вже двадцять років живемо в одній хаті. Зайшли в залу в різні двері, а всілися поруч. Контрамарки син нам дав, хотів сюрприз власноруч. Років двадцять вже минуло. Не можу забути. Тоді чвакнув той еклер, в ухах досі чути. А невісточка хороша, вже минула злість. Каже, любить оселедці, солодке не їсть.